Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня моя така програма починається із мого городу. Хочу вам показати чорнобривці, і я вже розумію, що їх вкрай потрібно збирати. І сьогодні ми будемо готувати дуже цікаву спецію, я її роблю кожного року. Це просто дуже класна спеція. Всі ми знаємо чорнобривці, наскільки вони корисні. Та сьогодні у нас мова буде не про лікувальні властивості їх, да, а про дуже-дуже гарну спецію, яка, до речі, дуже-дуже дорога, але у нас є своя українська спеція, і робимо ми її із чорнобривців. Дивіться, які вони в нас гарненькі. Дивіться, такі лопатенькі, красиві-красиві. І ця спеція називається імеретинський шафран. Я її вже роблю, мабуть, років 5. Думаю, я вам розкажу теж, тому що вже треба їх зривати. Вже там сухенькі дуже попадаються. От, настав час. Так що, друзі, збираємо чорнобривці. Місце у мене, до речі, тут екологічне чисте, це город. Він іде далеко від траси. Так що тут вирощуємо і їмо, і навіть не думаємо, що щось не так, бо в місті у нас тут просто класнюче місце. Дивіться, які гарненькі. Так, краса, пахощі, просто, ну. І я цю спецію використовую у багатьох добавках до спецій, про що вам теж розкажу. Так, насолоджуємося моментом. А скільки там бджілок! Просто як їх полюбляють чорнобривці. Я вам трішки цей момент якби хочу довше показати, бо ну красиві ж. Так, наші квіточки вже вдома. Так, і я з ними буду працювати. Але тільки трішки хочу вам сказати про їхній хімічний склад. Це не тільки гарна спеція і колір красивий, ну, у страви потім, а ще вона дуже-дуже корисна. У ній просто зашкалює вміст вітамінів, і цинк, і магній, і селен, і залізо, і калій, і кальцій, і ну, дуже-дуже багато. Ефірні масла. Так що це не тільки буде смачно, а ще буде дуже-дуже корисно. Йдемо далі. Єсть роблять, знаєте як, що висушують спочатку квіточки, потім з ними працюють. Я так не роблю, мені так зручніше, вже в мене якби своя така система. Я беру квіточку і з самого початку відрізаю отак пелюсточки.
І потім висушую бутончики окремо, пелюсточки окремо. Все. І так мені зручніше і швидше. Все. Зелененьке я не задіваю, а відрізаю саме пелюсточки. Все. І вони в нас тоді швидше і висушуються. І так зручніше мені. Спочатку, знаєте, як зробив великий об'єм, а потім тобі просто швидко і класно, да, працювати з цим всім. Я стараюсь зробити спочатку найважче, а потім уже якби мені просто легко. Отак і все. І так пропрацьовуєте з усіма квіточками. Так, відділили наші пелюсточки, тепер нам їх потрібно ставити на сушку. Так, якщо у вас немає сушарки, це взагалі зовсім не має ніякого значення. Я ставлю ці квіточки, головне, можна на балконі, можна біля вікна відкритого, але щоб там, звісно, сіточка була, ну, щоб не летіли ніякі там мухи, нічого. І ставите, але головне, берете їх, ну так, вранці і ввечері перемішуєте. І вони у вас будуть спочатку прив'януть, а потім будуть підсихати. Все, це зовсім не проблема. На сонце ставити не потрібно. Головне, можна в тіні, коли це у вас ну, свій будинок і є можливість, але не на сонці. І перевертаємо його. Так, і звісно, насіння теж підсушуємо чорнобривців. І на наступний рік також садимо чорнобривці. Так, а це в мене з того року залишився шафранчик. Звісно, той в мене ще не підсох, тому я вам хочу показати. Ви щоб не думали, запаху чорнобривців не буде, коли ви будете в страву кидати цю приправку. Такий, де, знаєте, такий тонкий, ніжний, такий з фруктовими тонами, такий пряно-квітковий, але легенький такий, знаєте, не то, що там насипали і у вас буде реально чорнобривцями пахнуть. Ні. Дуже має гарні фарбувальні властивості. Страви з ним набувають такого жовтого кольору, дуже красивого. Теплову обробку він дуже гарно переносить і не втрачає свого аромату. У грузинській кухні це, звісно, невід'ємна приправа. Також її використовують і в стравах з рису. Ну, звісно, узбецький плов, без нього ж ну нікуди. Також додають супи, страви з квасолі, овочів.
Також ароматизувати і підфарбувати імеретинським шафраном можна алкогольні і безалкогольні напої, морозиво, льодяники, пудинги. Також вживають його і в вигляді чаю, відварів, настоянок. Це дуже цілюща рослина і може принести вам дуже багато користі для здоров'я. Також це як імуномодулятор просто супер. А для діабетиків регулює рівень цукру, а для нервової системи заспокоює, зміцнює судини, а покращує зір. Так що ми збираємо обов'язково. У нас і дуже гарна спеція. Це по-перше. У нас дуже гарні чаї, відвари. Так, у нас, до речі, її можна перемолоти і дуже мілко в кавомолці, так, і зверху посипати і салатики. І ми з вами робили сіль. Відео у мене є, хто не бачив, про таку хитру сіль спецію, мабуть, ніхто і не знає. Тому такі спецію сіль можна додати і шафран, і буде у нас вже більш насичена сіль. А це я вам хочу показати, який же колір набуває шафран. Просто залью кип'ятком і покажу вам колір, який насичений. Пройшло десь 10 хвилин, і дивіться, який же у нас колір. Ну, це я так для виду, щоб ви побачили. Так, ось дивіться, бо там все зелене і темно світла немає. Дивіться, ось який красивий колір. Його багато не потрібно додати. Друзі, будь ласочка, пишемо коментарі, ставимо лайк. Я думаю, відео було корисним. Бажаю всім миру, добра. Запрошую також до себе нових підписників.